Закиди Трампа до Зеленського як початок кармічної розплати самого Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про певні політико-кармічні речі, які зараз відбуваються. Я бачу повні аналогії, чи такі навіть не аналогії, а в деяких місцях співпадіння між Зеленським, Порошенком і не тільки. Закиди Трампа до Зеленського свідчать про те, що адміністрація Білого дому буде атакувати Володимира Зеленського, і їй є за що це робити. Але величезною проблемою є те, що ми з вами є заручниками і будемо розплачуватися за поведінку Зеленського. Ну і ще зовсім іншим питанням є те, що частина закидів, озвучених Трампом, є неправдивими, і це ще дуже м'яко кажучи. Проте саме закиди Трампа я більш ретельно буду розбирати в завтрашньому ефірі на радіо UA Chicago. А зараз я хочу поговорити про карму. Не просто так я хочу поговорити про карму, тому що сьогодні 20 лютого. 20 лютого – день чергових роковин Небесної Сотні. Речі надзвичайно глибокі, містичні, метафізичні, болючі, жахливі. 11 років тому розстріляли Небесну Сотню, хоча вбивства розпочалися насправді раніше, ще в січні. Дуже багато людей загинуло 18 лютого, але традиційно всі говорять про 20 лютого, про Інститутську. Багато злочинів проти майданівців до цього часу не є розслідуваними і вже й не будуть, тому що швидше за все вже первинні докази були знищені. Знищені режимами, які керували Україною з 2014 року. І це така певна кармічна розплата. Але чому я закиди Трампа пов'язую із кармічною розплатою Зеленського? Тому що фактично Зеленський почув закиди в свій бік, він їх вже давно чує, просто раніше це було не так голосно, коли все-таки щось говорить президент Сполучених Штатів Америки, то це стає гучним. Це чує цілий світ. <clears throat> Раніше ті закиди в бік Зеленського були не настільки потужні, але давайте згадаємо самого Зеленського у 2019 році. Його закиди в бік Петра Порошенка. Війна йде лише тому, що президент на ній наживається. Були такі тези в передвиборчій кампанії чи не було? В війні винна українська влада бариг, а не Росія. Стверджувалася така думка поряд із «какая разниця». Влада не хоче кінчати війну, тому її треба негайно міняти. Використовувалося це Зеленським чи ні? Війну можна було б давно закінчити в 2014-му, дослівно, сойтись посередині. Говорив про це Зеленський чи не говорив? Чи я щось перекручую? Чи не так воно звучало? Для початку треба відвести війська, і тоді мир стане ближчим.
Не співзвучно це зараз з фразами, які лунають? Європа нас кинула, і нам треба йти своїм ексклюзивним шляхом. Майдан був мало не переворотом, за словами Зеленського, який призвів до біди. Саме Майдан призвів до біди. Хіба не так вони стверджували? І в тому числі і дружина Зеленського, про те, що деякі українці занадто українці. Чи це не в цьому контексті було сказано? А хто в нас говорив, що він готовий стати на коліна перед Путіном, лиш би не гинули невинні? Так боліли його невинні в 2019 році, що в 2021-му протягом півроку, як нас попереджали західні партнери, він взагалі не готувався до війни. І в результаті загинули сотні тисяч, а можливо і мільйони невинних. Так чи не так? Це були закиди Зеленського в бік Порошенка. А знаєте, в чому парадокс? І саме такий парадокс певний кармічний. Частина тих закидів була правдива. Так само, як і частина закидів Трампа є правдива. Ні, про 350 мільярдів і про угоду, про те, щоб віддати 50% рідкоземельних металів і так далі. Ні, це все дурня. І 4% не відповідає дійсності, хоча підтримка Зеленського явно не 50%. Але, по суті, карма починає працювати. Знаєте, що мене ще наштовхує на ці роздуми? Мені приходиться передивлятися першоджерела. Ну, робота в мене така, головний редактор газети, аналітик на радіо, веду свій YouTube-блог, який, власне, ви дивитесь. І коли передивляєшся першоджерела, дуже важливо помічати деталі, міміку. Коли ми візьмемо Мюнхенську безпекову конференцію, коли Зеленський потім там в кулуарах спілкувався із журналістами, відповідав на питання. Там були і українські журналісти, бо питання українською ставились, і були іноземні журналісти. Міміка Зеленського, його очі, такі, як він ніби розплачеться зараз. І це можна пояснити певними фізіологічними особливостями чи навіть вживанням чого-небудь. Багато може бути пояснень. Але точно, що читається в емоціях, це страх. Ця промова, радикальна позиція того ж Венса, яка частково також правдива, вона викликала страх Зеленського. Підозрюю, що позиція американської делегації вже тоді була озвучена. І все дуже складно в теперішньому світі. Тому що ті звинувачення, які ми спостерігаємо, вони частково правдиві, частково неправдиві. А як в цих деталях розібратися?
А якщо не пробувати розбиратися, не пробувати мислити самостійно, не вивчати першоджерела, то ніяк. І це ще штучний інтелект не почав працювати. Більша частина людей навіть не уявляють, наскільки потужно можна використовувати штучний інтелект для маніпуляцій людьми. Ми в подальшому, можливо, навіть не зможемо, будь-яку картинку, будь-яке відео, будь-що може згенерувати штучний інтелект і видати навіть за перше джерело. Той світ, в який ми дуже стрімко заходимо, чи в який вже навіть зайшли, просто ще цього не усвідомили, він надзвичайно специфічний. Кармічна розплата в вигляді страху, в вигляді болю для Зеленського, для Порошенка, в тому числі з тими незаконними, неконституційними санкціями проти Порошенка. Так, ці санкції незаконні, при всій моїй нелюбові до самого Порошенка. Це ж також його відповідальність. І при тому, що ті люди, якщо вони люди, сидять на мільярдах, вони в деяких сенсах вже починають платити. І підозрюю, що розплата, яка для них колись може відбутися, вона може бути поєднана із кращими традиціями Коліївщини. Хоча вони впевнені були в свій час, і дехто, можливо, впевнений зараз, що вони чи то Бога, чи то чорта спіймали за бороду. Але я думаю, що розплата вже десь починається, і навіть оцей постійний страх, в якому приходиться їм жити, постійна боротьба, це також якісь певні такі елементи розплати. Але оскільки сьогодні 20 лютого, мені хочеться поговорити в тому числі і про нашу карму. Ви знаєте, не може бути так, щоб от весь український народ такий гарний, такий працелюбний, такий талановитий, а представляє український народ Зеленський. Це абсурд. Просто абсурд. Уявіть собі повстання часів Хмельницького, щоб нас гетьманом став Зеленський. Будь-яке повстання часів Козаччини. Серйозно? Ви всерйоз про це говорите? Просто уявіть собі, співставте. Дисонанс зразу викликає. А зараз? І коли хтось каже, от нам треба Трампу, треба всьому світові пояснити, що українці – це не Зеленський і компанія. Та світ це розуміє, що ми – це не Зеленський і компанія. Тільки як так виходить, що в нас на керівних посадах виходять такі, як Зеленський? І Зеленський – це ж логічне продовження Порошенка. Тому що Порошенко має кармічно заплатити за ті речі, які були зроблені після 2014 року. Та зрештою і до 14-го, але після 14-го це вже відбувалося на крові. В тому числі на крові Небесної Сотні. Дуже багато піару на крові Небесної Сотні. Такого піару, за який я навіть не знаю, як треба розплачуватися.
Я багато чого хотів би зараз зачитати, я багато чого говорив про Майдан, про Небесну Сотню. Чесно кажучи, мені хочеться більше мовчати про ті речі, бо це речі якісь такі глибоко болючі. Але я хочу поговорити про нашу відповідальність. 11 років пройшло з часу розстрілу Небесної Сотні. Кого ми покарали за цей час? Кого звільнили? З міліції, до прикладу, з тих беркутівців, які вбивали майданівців. 16 беркутівців звільнили. Всього. 16. Хоча беркутівці, знову ж таки, це ж їх роблять крайніми в загальному уявленні, і це не зменшує їхнього звірства і то, що там було дуже багато виродків. Але ж були на Майдані і треті сили, які стріляли в обидва боки, які запускали ті всі кроваві маховики. І це все не розслідувано. І чи є на простих українцях, на нас з вами, відповідальність за те, що це не розслідувано? От якось так 11 років виходить, що от якось так, ну, складаються обставини. Ну, от якось так воно виходить. Ну, от ми такі з вами хороші, розумні, талановиті. І болить нас. Багатьох насправді по-справжньому болить. А сумарний результат такий, як Зеленський нами керують. А злочини такі не розслідуються, нікого не карають. Максимум створюють імітацію для політтехнологій. От як з Порошенко. Якби його хотіли посадити, давно б посадили, бо є за що. Але він дуже зручний Зеленському, як політичний опонент на виборах. За умови, якщо вони домовляться в якийсь спосіб, чи залякають в якийсь спосіб того ж Залужного, і він не буде балотуватися. Але знову ж таки, ми від виборів до виборів обираємо з чужого меню. І навіть зараз от всі вже політичні партії готуються до виборів. А за кого ж нам голосувати? А що ми створили? А от якось так виходить, що від виборів до виборів немає за кого. Або обираємо менше зло. І все у нас якось так виходить. Якось так в нас національне багатство розкрадалося. Якось так Україна, яка була третьою ядерною державою в світі, стала беззахисною. Якось так Україна, яка була однією з 6 чи 7 космічних держав, зараз живе гірше, ніж острівна держава Вануату, на якій живуть там якісь папуаси.
Без ніякої зневаги в їхній бік. Абсолютно нормальні люди і цілком, скоріш за все, їм приходиться багато працювати. Але острівна держава, в якої немає жодних корисних копалин, яка не є на перетині торговельних шляхів і займає маленьку площу, і там ще й вулканічна активність. І середня зарплата $260. Не середня, мінімальна. А в нас менше 200. І в нас є все. Чи не все? Чи винуваті ми з вами? Нам же ж не з Марсу прислали Зеленського? Чи так само, як після втечі Януковича, оцей засновник партії регіонів, олігарх, міністр уряду Януковича, з місяця прилетів? Чи з екскаватора впав прямо на Майдані? І ми вирішили, що він стане хорошим президентом. Справді? Ну це ж якась шизофренія. Я звертаюся в першу чергу, мабуть, до тих, хто здатний почути ті речі. Якщо нас всіх болить, якщо ми дійсно хочемо це виправити, то якого біса ми досі не організовані? Проти нас працюють надпотужні ворожі системи, високоорганізовані, підкріплені грошима, підкріплені своїми медіа, які створювалися впродовж тривалого часу. Лавку запасних собі створювали всі, і глобалісти соросята, і кожен олігарх яйця в різні кошики, і московська агентура, само собою, хоча вона в останній час трохи все-таки зменшилась, ну як повномасштабна війна, але знову ж таки зменшилась. На третьому році повномасштабної війни арештовують високопоставлених керівників антитерористичних центрів в Службі безпеки України, в яких за випадковим збігом обставин генерал-полковник ФСБ рідний дядько. Шизофренія? Ні. Не шизофренія. Ми програємо політичним шахраям. Програємо зараз в одні ворота. І повномасштабна війна, при тому всьому, що спричинили її зовнішні вороги, в глибокій співпраці із внутрішніми ворогами, всі колективно нас робили слабкими. Але ж ми з цим всім якби і погодились. Ну 11 років пройшло, і ми не покарали нікого. Фактично нікого за Небесну Сотню. Скільки ще має пройти? Якось так воно виходить. А воно не якось так, воно продумано. Непокаране зло зростає. І те, що ми не караємо, те, що ми в якийсь момент часу стаємо безвольними, ведемося на брехню, на маніпуляції, дозволяємо себе дурити всяким під патріотичними гаслами і соусами. Це ж є причина, в тому числі і повномасштабної війни. Так чи ні?
А чи готові ми по-справжньому закатати рукава і принаймні десятиліття день в день працювати і будувати Україну, Україну майбутнього, принципово іншу, ніж ту, яка є зараз? Україну, в якій влада і власність буде належати українському народу. Україну як вищу форму організації українців. Тому що держава – це в першу чергу організація. Я не втомлюся це повторяти. Я хочу, щоб це запам'ятали. Це має в'їстися, аж в кров в'їстися, в думках в'їстися, тому що те, що нам розказують, воно зовсім-зовсім інше. Воно не відповідає дійсності. Але хто нам її збудує, крім нас самих? Хто хоче такої України, крім нас самих? Зараз же ж в світі починає панувати вже відверто така хижацько-паразитична геополітика. Хижацько-паразитична. І ти або за столом, як суб'єкт, або на столі, як блюдо для хижаків-паразитів. Це питання тотожне до нашого виживання. Ось такий невеселий, важкий коментар, та й не може він бути веселим. Слава нашим небесним полкам. І я хотів би вже на завершення сказати, що якщо ми їх вшановуємо, то ми повинні зробити все, щоб бути їх достойними. І в першу чергу втілити в життя те, заради чого сотні тисяч українців приносили себе в жертву. Дякую вам всім за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.